Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив суперечливий податковий законопроєкт Трампа. Саме через цей документ у президента США виник конфлікт з головним спонсором його кампанії Ілоном Маском. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів ухвалила податковий законопроект президента Дональда Трампа. Про це повідомив телеканал Ен Бі Сі News. Сам глава Білого дому назвав документ великим прекрасним законом The Big Beautiful Bill. Голосування в Палаті представників, де зберігається республіканська більшість, закінчилося з результатом двісті вісімнадцять за і двісті чотирнадцять проти. Дебати перед голосуванням тривали близько двадцяти чотирьох годин. Лідер демократів у Палаті представників Гакім Джефріс, аби відтягти голосування, виступав вісім годин п'ятдесят п'ять хвилин, встановивши рекорд тривалості промови у Нижній палаті Конгресу. Документ передбачає зниження федеральних податків та збільшення витрат на оборону та безпеку на кордоні. Законопроект також передбачає скорочення низки соціальних програм, але водночас збережуться податкові пільги для багатих, що діяли з першого президентського терміну Дональда Трампа. Також піднімається стеля держборгу Сполучених Штатів Америки ще на п'ять трильйонів доларів. За оцінками фахівців, реалізація закону призведе до збільшення державного боргу країни на три і три трильйони доларів протягом десятиліття. Напередодні законопроект з мінімальною перевагою пройшов схвалення у Сенаті. Тепер документ передано на підпис президентові, тож Трамп, як і хотів, встигне підписати його до четвертого липня, Дня Незалежності Сполучених Штатів. Цей законопроект став причиною публічної сварки між Дональдом Трампом та головним спонсором його передвиборчої кампанії Ілоном Маском.
На початку червня власник Tesla і SpaceX назвав законопроект Дональда Трампа, цитата, «огидною гидотою», кінець цитати. Це призвело до суперечки чоловіків у соцмережах, в якій пан Маск натякнув на зв'язок президента зі скандальною справою Епштейна. Трамп своєю чергою заявив, що компанії Маска варто позбавити державних субсидій.